Просто подивіться на цей стан. Це щось неймовірно. Це до нас приїхав самий жирний жир. Аквамарін Blue Metallic, двадцятий рік, рестайлінгова машина, двохлітровий дизельний, дуже жирній комплектації, індивідуальна машина. Диски вісімнадцять Air Sport R-Line, максимально можливі передні та задні динамічні ліхтарі, які вміють вирізати впереді йдущий і зустрічний транспорт. Безключовий доступ у нас абсолютно на всі двері, камера асистентів в лобовому склі, лобове скло, як ви вже можете бачити, атермальне, воно з підігрівом. Також проекція на лобове скло, камери триста шістдесят, утримує смуги, щитує дорожні знаки. Самий топовий по асистентах, асистенти сліпих зон в зеркалах, всі вікна, включно з лобовим, є оригінальними, індивідуальний салон, шкіра з алькантарою. Алькантара темно-синього кольору просто виглядає неймовірно. Контурні підсвітки по салону, автоматичне паркування, підігріви передніх сидінь, підігріви керма, підігрів задніх сидінь, сто вісімдесят тисяч пробігу, бездротовий Android Auto, Apple CarPlay, бездротова зарядочка, автоматичне вімкнення догрівача двигуна, задній ряд. Подивіться просто, який стан автомобіля, тільки машина з Німеччини. Третя зона клімата, підігріви, розетка двісті тридцять вольт, Type-C нові виходи, два ключики, два комплекти гуми, фаркоп, електрокришка, відкривається, закривається з махом ноги, електрошторка. Ось така, друзі, машина тільки заїхала. І завтра я вам зніму на неї вже повний відеоогляд. Без жодної фарбованої деталі, чистий двадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, в жирнющій тупо комплектації, в ексклюзивному кольорі, на ексклюзивному салоні.